Всім привіт! Сьогодні ми трішки закупилися фруктами. Я зараз покажу мандаринки, які купили. Ось які м'ягенькі такі. Як мені казали, треба обирати мандаринку, якщо увігнута оця ось посерединці. Я не знаю, як її назвати, ямочка, щоб була, і тоді це спіліше. Ось, або отаке, щоб дуже м'яка, щоб шкоринка відходила. Потім три граната, такі здоровенні, солодкі, я знаю. Це авокадо два штуки. І найголовніше, що я хочу вам сьогодні показати. Дивіться, ось. Це kiwi, але воно без ворсинок з Італії. Сьогодні я вам його покажу. Ми спробуємо, бо навіть ось, бачите, він не зелений внутрі, а жовтенький. Зараз ми його скуштуємо. Отже, зараз ми його відкриваємо. Ось, ось так. Щоб ви розуміли, ось я не знаю, вам видно чи не видно, ворсинок зовсім нема. Ось таке. Так, зараз ми його... Воно м'яке і жовте всередині. Скоринки, я так вважаю, зовсім нема, бо вона тонюсінька. Пробуємо. Так як воно не чиститься толком. Ось, бачите? Я трішки відірвала, і ось отака вона тонюсінька-тонюсінька, ось ось шкурка. І нема нічого. І їсти треба оце отак. І все, просто вигризаєш. Ну, це трішки кислувата, але все ж таки смачна. Угу. Угу.